Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні у нас друга частина мого відео про порожні баночки косметики, яка у мене закінчилася за вересень місяць. Перед собою ви бачите все те, що я показувала в першій частині. Це були засоби по догляду за волоссям, за тілом. Так, а сьогодні ми подивимося засоби по догляду за обличчям і також декоративну косметику і парфюмерію. Хто не дивився першу частину, подивіться. Можете спочатку першу, можете після цього, як ви додивитесь це відео, подивитись першу. Це вже не має значення, тому що це різні частини. Тут було для тіла і для волосся, як я казала, а зараз буде для обличчя. Ну і давайте починати. Так, з чого почнемо? Давайте почнемо з ось такого продукту. Це олійка для очищення. Перший крок для зняття макіяжу з обличчя. Не дуже мені сподобалась така, в мене якоїсь довіри до неї не було. Я її купила в наборі, а потім побачила, що вона продається в магазині Action у нас в Франції. Я не маю довіри до цього магазину, тому що там продаються такі, я думаю, що такі речі, я не знаю, як чи є зараз такі магазини, але колись там було от все по 5 гривень, все по 10 гривень, можливо, зараз копійка, так, не знаю. Ну, такі, знаєте, самі такі дешманські продукти. І мені якось боязно це на обличчя було <laughs> наносити, але я про це дізналась уже після того, як використала практично цю олійку і вже подумала, ну, добре, висипання не викликало, то вже <laughs> докористуюсь, скажімо так. В принципі, вона плюс-мінус непогано знімала макіяж. Єдине, що з брів я старалась не знімати нею, ну, і з очей тим більше, я навіть це не пробувала, тому що я раз знімала просто нею з брів, і мені чуть-чуть попало в око, це такий дискомфорт, це так пекло, так неприємно, я не знаю, що там в складі є, ну, щось воно таке визвало таке печіння, що більше я старалася, ну, якоюсь міцеляркою з брів зняти макіяж, а потім уже з обличчя наносила її. Звичайно, сама я її купувати не буду. Використала, в наборі купила. Ну, вона там була в наборі, там були інші продукти. Я той набір, я пам'ятаю, що я брала разом з нею, я брала із-за водички, там Quelques Notes d'Amour, по-моєму, Yves Rocher було. Ну, я і за неї брала той набір. Так, далі. Міцелярка в мене закінчилась ось така від Nuxe. Дуже хороша міцелярка, мені дуже сподобався цей бренд. От що я не пробую від цього бренду, мені все подобається. І він не є дорогий, він такий бюджетний бренд, хороший, дуже приємний аромат, дуже добре знімало макіяж з очей, я використовувала. Тут було 100 мл, мені десь вистачило, мабуть, на місяць. Хороший засіб. <coughs> Так, І ще одна міцелярка, ось така, у мене закінчилася. Теж не могла я знімати макіяж з очей, вона дуже сильно пекла. Просто таке печіння неймовірне. Я один раз попробувала, бігом змила і знімала там з шиї, десь з вух, от щось таке. Ну, тут невеличкий об'єм, 25 мл, ось. Тому її вистачило на декілька разів, і вона закінчилась. Так. <coughs> Далі, давайте покажу ще. Ще одна у мене олійка закінчилась. Ось така для зняття макіяжу від Pai. Це у мене вже не перша олійка така закінчується. У мене часто вона попадалась в якихось наборах. Здається, це вже четверта за ось цей рік. Тут невеликий об'єм, 10 мл, мені здається, ну десь її вистачає, напевно, на тиждень, можливо, на разів 10. Хороша олійка, добре знімає макіяж. Єдине, що така мініатюрка, дуже маленький об'єм. А так сподобалась. Так, далі, давайте покажу гель для вмивання. У мене був ось такий від Nuxe, такий медовий, 30 мл. Єдине, що він у мене зламався ось тут чомусь, бачите, ось це закривання, ця система закривальна, цей шматок тут залишився, а ковпачок ось тут. А так, в принципі, гель був дуже хороший, дуже густий такий, реально пах медом, натуралістично дуже. І ще би я сказала медом і плюс якимось чоловічим засобом косметичним, якимось парфумованим. Ось щось таке. Взагалі тут написано, що це можна використовувати і для тіла, і для обличчя. Але я використовувала тільки як для обличчя, тому що дуже маленький об'єм, 30 мл, для тіла тут, ну що, на один раз. І написано, що він для сухої шкіри і чутливої. Ось. Ну, дійсно, шкіру не сушив, дуже був приємний, такий густий, насичений, економний, я би сказала, в використанні, добре пінився. В принципі, мені сподобався. Так, поставимо його тут. Далі покажу, у мене закінчилися два скраба для обличчя. Ось такі. Ось цей кавовий, дуже класний скраб, дуже добре скрабував. Він був такого коричневого кольору, <laughs> ніби ви по обличчю якусь собі грязюку розмазуєте, така. Ну, знаєте, ніби от як кава, заварити каву і потім залишається от та речовина, не знаю, від неї. То ось так виглядав приблизно цей скраб. Але скрабував дуже класно, тут 30 мл і надовго його вистачило. Я ще ним влітку користувалась, і вже на початку вересня він у мене закінчився. Дуже сподобався. Ось. Економний був. А ось цей, у мене ще закінчився другий, Доктор Рено називається, ось такий гамаш морквяний написано, то дійсно пах морквою. Він був кремоподібний, тому його треба було більше, ніж, наприклад, цього, щоб нормально поскрабувати обличчя. Не дуже був такий економний, бо, рахуйте, за вересень він в мене весь пішов. Тут, ну, тут тільки 20 мл, тут 30, по-моєму.
Так, тут 30, а тут 20 мл. Я скрабую обличчя 2 рази в тиждень, ну, тому мені вистачило його, напевно, на тижня 3. Можливо, 3,5. Ну, напевно, на 7 разів десь вистачило. Приємний аромат, то що єдиний маленький об'єм, і він такий в кремі, але було багато достатньо скрабуючих частинок. І скрабував добре, в принципі, мені сподобався. Так, далі давайте покажу вам серум для обличчя. У мене дві штуки закінчились однієї марки. Так, давайте почнемо з цього. Це взагалі серум відбілюючий. Дуже сподобався, дуже добре працював, лице реально ставало з ним світлішим. Я в серпні показувала, що в мене закінчився крем, теж відбілюючий, <coughs> який я використовувала разом з цим серумом. І його мені вистачило надовго. Рахуйте, я цілий серпень ним користувалася і практично цілий вересень. <coughs> Хтось може подумати, що 30 мл, тут 30 мл не так то й надовго, тому що я знаю, є дівчата і півроку 30 мл не можуть закінчити. Ну ні, я багато наношу, ну достатньо так. У мене 30 мл може і за місяць піти. А ось цього вистачило на 2 місяці, і він мені сподобався. І я його використовувала тільки на обличчя, на шию, зону декольте я вже взяла собі ось такий. Це звичайний зволожуючий серум. Написано, що зволоження 24 години. Це, ну, не знаю, чи це на 24 години, але був непоганий. Непоганий, тут 10 мл, мені сподобалось. І я використовувала його разом з цим на шию і на зону декольте. Так, далі креми. У мене закінчилися два креми. Перший ось такий пайот. Він був написано, що це гель-крем і що він з матуючим ефектом. І якраз оцей матуючий ефект мені не дуже сподобався, тому що в мене шкіра нормальна, схильна до сухості, тому мені такого матуючого ефекту і не потрібно було. Але на літо, ну, непогано. Непогано. Я його влітку, в серпні використовувала і вже в вересні його закінчила просто. І за вересень в мене ось такий крем Гарантія пішов, Містеріо називається, дуже <laughs> теж пах медом чомусь. Медом і чимось солодким, якимось цукерками. Трохи дивно, що такий <laughs> солодкий аромат для крему для обличчя. Але, в принципі, його тут небагато, скільки? Так, 10 мл, я його використовувала на обличчя. Тільки я могла його використовувати. Так, давайте ближче вам покажу, як він виглядає. Так він називається.
Я його могла тільки використовувати в вечірній час, тому що він не зразу поглинався шкірою. Спочатку ти його наносиш, і він так, такі трошки смуги залишав на обличчі, але потім це впитувалось десь через хвилин 15-20. Тому зранку я не могла ним користуватись, а використовувала тільки в вечірній час. А так, в принципі, непоганий. Так, далі. Сонцезахисний крем у мене закінчився. Ось такий від Douglas. Це SPF 50, я навіть зберегла коробочку, повністю розрізала. Хороший був крем, швидко впитувався, не залишав ніяких смуг на обличчі, не було ніяких з ним проблем. Він мені колись <clears throat> від магазинів Носібе дали його в подарунок, а так на нього повна вартість, здається, в районі 10 євро. Ну, на цю вартість він був непоганий. Тут, здається, 50 мл. Так. Далі. Ще закінчилася у мене ось така <clears throat> сироватка для... Взагалі написано, що це для вій і для брів. Я використовувала тільки для брів, тому що мені для вій не потрібно. Вона взагалі не робоча, це ФЕГ. <clears throat> Я вам раніше показувала, в них є інша сироватка, де написано, що тільки для брів. Ота реально працює. Я вже собі з України замовила її, вже, здається, 4 штуки. Я в Єві замовляю. І має мені від мами прийти, якраз десь в кінці тижня. То оту я вже чекаю, <laughs> вже чекаю той ефект, який має бути. Ну, це просто викину ці гроші на смітник, вона взагалі не працює, вона навіть не підтримує ефект, який можна добитися іншою сироваткою, а це цією підтримувати, це не працює ніяк. Отже, в мене зараз ще одна така в використанні. Ну, просто користуюсь, бо вона в мене є. І вже як прийде тато, буду користуватись тою, яка реально працює. Оцю я вам не рекомендую, ось таку фіолетовій. Цій. І тут ще незручна щіточка ось така. Ну, як це нею мастити брови? Взагалі незручно. Мені цієї сиворотки вистачає десь на місяць. Ну, 2 рази в день я користуюся, але я так намащую, <laughs> нормально намащую, щоб був якийсь ефект. А ефекту ноль. От так. Так, і ще з догляду у мене закінчилась ось така масочка. Я її брала теж на відпочинок з собою, якраз останній тиждень серпня. От така від Farmstay. Я взагалі от такі тканині маски не купую, але як десь в дорогу в мене завжди вони є, десь з'являються в якихось наборах, все, в подарунок приходять. І коли я десь їду кудись, то, звичайно, беру ось таку маску. В принципі, була непогана, добре зволожувала. Сироватки в ній не було забагато, якраз нормальна кількість, що там нічого не лишали, щоб її десь зливати і потім користуватись. В принципі, непогано. Так, давайте ще покажу вам пробники і тоді перейдемо до декоративної косметики і парфюмерії.
Закінчилось багато пробників, бо я їх теж брала всі на відпочинок. Не хотіла тягати там якісь банки, тому брала пробники. Ось такі вам покажу, просто всі були непогані. Знаєте, за один раз так дуже сказати неможливо, що ось дуже прекрасний чи поганий. Але в середньому плюс-мінус нормально. Просто буду вам ось так показувати. <coughs> Так, ось така. Це серум від Lancome. Ось такий серум від Innisfree. Ось такий double серум від Clarins. Так, ось такий. Так, такий. Від Weleda, мені здається, ще мав бути третій. А я, напевно, його там викинула. То було три пробника, був нічний, денний і сироватка, бачите? Три Веледа. Але десь той пробник задівся. Потім ось такий крем від Lancome. І це були патчі. Тут 4 штучки були, ну, використала такі патчі від прищів. Нормальні, в принципі, нічого не можу сказати. Так, давайте покажу. Давайте почнемо з парфумерії. Ну, вона взагалі закінчилась не у мене, а у моєї доньки. Це, як завжди, спрей Victoria's Secret. В неї оцей її улюблений аромат Velvet Petal. В неї він дуже <laughs> швидко закінчується. Один в неї вона носила з собою в сумці, вона в зал, в спортзал ходить і носить з собою. А другий був вдома і теж закінчився. Ось ціна на них от була 25 євро. Ну, це така стабільна ціна, але ми ніколи по такій ціні не купуємо, бо завжди на них є акція в їхньому бутіку. Найчастіше ми беремо за половину ціни, тобто за 12,5 євро. Ну, а коли такої акції нема, то буває завжди два береш і третій в подарунок. Тоді вже він виходить по десь по 16,5 євро. Ну, але це все одно краще, ніж 25. От, постійно беремо. В неї є інші аромати. Вона користується тільки Victoria's Secret, але це її найулюбленіший аромат. Це просто інші ще не закінчувались, інші в неї там є якісь половинка, якісь, може, на дні, якісь. Але от, щоб закінчився, це ось цей постійно в неї закінчується. Я вже не один раз вам навіть показувала. Так, і я вирішила, що я <clears throat> парфумерію і косметику, яку закінчується у моєї доньки, я не буду зберігати на кінець року, а буду тільки то, що закінчується у мене. А це я показую тільки в порожніх баночках і буду їх викидати. Так. І тепер давайте покажу, що в мене закінчилося з декоративної косметики. По-перше, ось така база під макіяж Ciate. Це у мене вже друга така база закінчується. Одна вже така закінчилася влітку, здається, чи весною. Ну, якраз я її весною і купила в наборі. Дві штучки по 10 мл.
Це така зволожуюча сяюча база. Вона дає трішки сяяння шкіри. Ось вона з вітаміном С, непогано, в принципі, але самостійно я би її не купувала. Так, далі. Ще в мене закінчилась туш. <coughs> Ось така від Oriflame. Я колись вам казала, що це моя улюблена туш від Oriflame, і моя донька її теж дуже любить. Ну, ця саме закінчилась у мене, але щось тепер з нею сталося. Ну, вона якась не така, як раніше була. Ось, хоча термін придатності до 3-го 26 чи до 2-го 26, щось. Тут до 2-го 26, по-моєму. Ну, ще добрий. Так, не фокусується, як би вам показати. Ну, от видно, що до 26-го. Щіточка, в принципі, зручна, але не знаю, чи просто вона мені зараз не дуже сподобалась. Я нею користувалася в серпні, цілий серпень, і вже в вересні я почала її розводити, бо вона і зараз ще малює. Не можна сказати, що вона повністю суха. Але та, як вона малює, мене вже не влаштовує. І мені вже надоїло її розводити. Ось так вам покажу. Я її розвожу засобом для демакіяжу від Yves Rocher, тільки це підходить. Я пробувала ще якимись міцелярками, це взагалі не підходить. І ну, вже пора її викидаю. І в вересні я разом з нею ще іншою користувалася від Hourglass тушу, то я так на перезмінку. Ну, вже цій пора, а тою від Hourglass ще пару днів покористуюсь і вже за жовтень піде в порожні баночки. Так, і останній продукт, що в мене закінчився, ось такий олівчик. Ви недавно його бачили <laughs> тільки в мене в покупках і вже в порожніх баночках. А все чому? Тому що цього олівчика мені вистачило рівно на 3 рази. 3 рази я ним скористалася. Хороший олівчик мені підійшов по кольору, особливо, коли я не роблю ось такий, не роблю макіяж взагалі очей, а от тільки брови і тональний, і дуже підійшов. І в мене, до речі, як... Зараз давайте зроблю сводч, як він виглядає. На сводч тут ще вистачить. Ось. Дуже такий, знаєте, натуральний, красивий відтінок. Ось. І ви знаєте, я колись, ну як колись, на початку літа, я якраз на розпродажі купила набір від Benefit, і там повнорозмірний олівець, потім гель для брів прозорий і ще такий гель кольоровий теж. І в номері 3. Ви уявляєте, я так, ну, взагалі <laughs> думала, підійде, не підійде, ну, мав би підійти. По ідеї, у мене колись був, по-моєму, 3,5 чи 4, я не пам'ятаю. Я подумала, ну, 3 мав би підійти. І дійсно дуже класно підійшов, ну, прям ідеально мені зайшов. І от в мене є ще повнорозмірний, буду ним користуватися. Ось, а цей іде в порожні баночки. Хороший олівець, гарно малює, дуже класний. Ну, взагалі, від Benefit для брів мені дуже подобаються всі продукти, які я пробувала. Це супер. Гель для брів – це найкращий гель, який я пробувала. Ось.
Оці все, ось така гора <laughs> порожніх баночок у мене закінчилася. Пишіть, що з цього пробували ви, що вам подобається, що ні. Чи згідні ви з моєю думкою на ті чи інші продукти, можливо, вона у вас інша, яка відрізняється від моєї, і це завжди буде цікаво почитати. Я вам всім дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!